Всім привіт! Показую свою черешню. Ось така. Ну, ми вже її їмо, але трошки, трошки вона ще не дійшла. А ось така черешня у сусідів. А от, нам дозволили її трошки їсти, обривати, бо вона пропадає. Ніхто не збирає її, вже шпаки їдять, починає гнити. В цьому році навіть без обробки мало черв'яка в черешні. От такі склалися погодні умови. Майже немає ціла черешенька. От, тому їмо черешню сусідську, а свою ще дорощуємо. <laughs> Ну, якось так. От, ми знаємо, куди потім дівати цю черешню, але це добре. Будемо робити варення. Дивилася вчора рецепти компоти, варення з черешні. От, єдине, що, звичайно, з кісточками прийдеться поборотися. Вон таке на картопля, ще не підкопували. І уже ця підганяє, що ми останньою саджали. От. Гарно батат росте. Кукурузку зараз поливаю. От. Обломилася у нас від старої сливи гілка здоровенна. Ну, не знаю, треба її прибирати, цю сливу, вона тут не потрібна. І взагалі слива десь за двором, десь на дачі, але точно не у дворі. І так мало місця. А, до речі, ще хочу показати. Мені Кухта Дмитро подарував черенок від сорту азіміни диня. Диня, так.
Да?
Ну, якось вона там ще називається по-іншому, але от він мені сказав диня. Я про неї читала, це біля 400 грамова, крупні плоди, 8% насіння, тобто, ну, повинна бути гарна. Він її привив десь 3 роки тому, у нього так розрослася трошки, і ось він поділився зі мною. Я її поділила пополам, привила на сіянець сюди, і другу половинку я привила на дачі на своє велике дерево, сіянець. От, це привита ВІС 21, а це 4 штучки просто ще ростуть, не привиті, буду ще прививати. Ну, напевно, прив'ю зеленими отводками, коли вже підуть сортові в мене. Хочу також диню привити. І, напевно, ще конвіс прив'ю. Конвіс – це також сорт від Кухта Дмитра. Кухти Дмитра. От. Також крупноплодний конвіс. Смачний.
От в цьому році, десь у вересні, я буду в нього купувати плоди. У нього, ну, біля 50 дерев азіміни. І він продає плоди вже навіть, не тільки череночки. Привіт! Ой, так любиш зніматися, да?
Угу.
Угу. Що ти нам розкажеш, Тимурчик? Про що можна розказати?
По дому, да.
А що там про дом?
Посадить дом.
Показати дом?
Да.
Що там цікавого в домі?
Да, можно посадить.
Можна, да.
Да.
Та нічого там зараз цікаво.
Еще соседи.
Соседей можна показати только.
Соседи Мода.
<laughs> Да, соседську черешню. У нас поки що мало чого свого.
Соседи там.
Да, покажу ще курчаток. Зараз покажу эти, кабачки. Кабачки сьогодні ми пожарили вже перший. Так що пішли кабачочки, от уже такі у нас. От багато насадила кабачків, щоб було і для курчаток. От, і щоб було для нас і закривати. І все буду робити з них. От, кабачки — це діло таке. Вони і зберігаються, як гарбузи, потім для курочок. Так що добре, хай будуть. І от вже перший помідорчик. Вже такий бурий. От, це в відкритому ґрунті. Ляна. Сорт Ляна. А мої високорослі, не мішайся, мої високорослі вон попадали. Треба вже швиденько їх підв'язувати. Он. Також зав'язалося багато. От, треба підв'язати. От, гарний виноград. Такий крупний. Ну, дай Бог, нічого поки що не напало на виноград. Може, й буде. Білокрилка напала на капусту. Завтра буду обрискувати, бо сьогодні нічого не взяла. Щось я не думала, що білокрилка з'явилася, а її, дивлюся, повно. От, то буду завтра від білокрилки робити оприскування, підв'язувати томати. І що у нас ще завтра буде? Що я ще сьогодні? Завтра буду робити такий перчик, не прибираю, хай буде перший, потім все одно розростеться. Нічого він нікуди не дінеться. Груша. Треба, напевно, підв'язати цю гілку. Щось вона так зігнулась. На одній гілці скільки всього. Надо папі показати, да. Ой-ой-ой.
Курочкам в воду додаю оцет, от столовий, щоб вони гарно переносили жару. Ну і плюс це профілактика у нас іде коксидіоза. Тимур, закрий двері. Хочу показати аборигена від Ілони. Не тебе. Ось. А зараз от бачимо поруч, там що далі, це абориген від Жанни, а оце абориген від Ілони. І ми бачимо, як вони відрізняються. Тобто, бачите, маленький такий від Жанни і від Ілони, яка крупна. Це одна закладка яєць в один срок.
Это тоже
Ну, але так вийшло, що вилупилося в мене один.
Табан.
От, гарні, класні. Шовкових багато. Ти півник? От я думаю, що це півник. І ота моя курочка, що на дачі вже доросла. Стой, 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 стой. Покажися. Хочу показати тебе. Оце моя улюблена порода на зараз. Аборигени. У них такий чубчик, вони пухові, як китайські шовкові, але крупні, такі як бройлерні, м'ясні. Чорна шкіра. От. Вони не лякливі, дуже виносливі курочки, гарні. Так, ну, що ще про них сказати? Несуться не дуже, сказала б, щоб великі такі яйця, але несуться гарно, добре. Зараз вони майже ніхто не виходять, тут сидять, бо там дуже жарко. Так, вон теж сидять, <laughs> поховалися. Ой, ну добре, так, виходимо, Тимурчик. А цей курчатко живий, але він щось знову йому стало гірше, впав опять на лапи. Я його підтримую, щоб він поїв, попив, але апетит у нього добрий. Не знаю, може від жари, може щось, якесь погіршення. От. Ну, поки він бореться за своє життя. <laughs> Пихає, пихає, прям їсть і п'є, бо, напевно, він лежить цілий день і не може поїсти, попити. Надо поки він не стане на ножки, його підгодовувати, інакше він помре від голоду. Тому ось притримую. Ну, зараз воло вже повне. Я тут з ним сиділа, годувала. Ой. Все, курьоськи заглядають. Так, добре, невдобно мені тримати і знімати. Ти чо бризгаєш мене?
Це півник Марана маленький. Саме молодший виводок, який тут зараз. Але вже, бачите, подружилися всі разом. А також треба буде від білокрилки і від мурах. Вон, бачите, який мурашник здоровенний. Їдять мою капусту. От, і напевно ж вони будуть під'їдати калє капусточку. Також білокрилка на ній сидить. Це мені ще ця білокрилка. Терпіти її не можу, бо від неї так важко позбутися потім. Так, ось теж калє. Теж білокрилка. От зараза. Нічого. Завтра оприскаю, буду дивитися. Фух. Малинка вже є, компоти робимо, квас. Вон вже яка малина. Так що якось так. Це я поклала батат, ну, може проросте. От він не проростав в мене в горшику. Я його просто так поклала, вже залишки. Він дасть коріння, ну, можливо, тут десь щось заплете мені. Трошки. Курочкам потім відриваєш цей батат, бадилля, і даєш. Вони їдять. Тут гілка, я коли падала від сливи, трошки поламала мені томати. А і тут тля сидить. Треба ще й від тлі обробити. І томати, ще й від фітофтори треба зробити. Да, воно і на томатах. Боже, везде білокрилка. Нафіг ви мені оце надо? Мені ще білокрилки не вистачало. Боже, а що ж від неї таке придумати? Ладно, всім пока-пока. Ось такі справи в нас.
Ну от знову вирішила все пополивати, і дощ пішов. Хоча було так жарко. От. Пасинки від томатів поставила в баночку, вже коріння дає, але саджати немає куди. От. Гарно, дуже полюбляю, коли йде дощик. Всі курочки позабігали. Да, курьошки, ви всі позабігали. Ой, щось пару курочок хриплять, чихають. О, а цим все одно. Калюжі. Фух. Що я сьогодні зробила? Попасинкувала виноград. Оцей ще треба підв'язати. От. Трошки от пообламувала лишні пасинки. Підв'язала томати, але не всі, ну так, більшість великих, бо закінчилася бічовка. Завтра придбаю ще. От. Зараз, може, білокрилка трошки приб'є дощик. Завтра ще їх оприскаю. Горох такий. Ой. Ну і все. Це, що я сьогодні так зробила. Дуже пізно прийшла, бо ми десь о 12 з дитиною йшли знайомитися з класом. У мене молодший син йде в перший клас. От. І тому пізно сьогодні приїхали. Трошки так поралася у курчат, виноград, помідорчики, нарвала черешень та й все. Завтра буду вже доробляти на дачі і тут. Всім пока!